Домашнє морозиво пломбір. Рецептів є безліч. Звичайно, найпростіше це купити морозиво в магазині. Але морозиво хорошої якості не коштує дешево. А також таке морозиво часто дуже солодке. Тому якщо ти теж цінуєш натуральний смак, то не пошкодуй 5-10 хвилин свого часу і приготуй ось таке смачне морозиво. Це найпростіший рецепт приготування морозива. Отже, 3 інгредієнти: вершки, згущене молоко та ванільний цукор або ванільний екстракт. Перед приготуванням вершки потрібно добре охолодити. Найкраще це дати їм постояти добу у холодильнику. У чашу міксера наливаю 500 мл охолоджених вершків та збиваю. Спочатку на найменшій швидкості, поступово збільшуючи до максимальної. Додаю ванільний екстракт або ванільний цукор. Вершки мають стати щільними, але не надто густими, інакше вони перетворяться на масло. Тепер, коли вершки стали повітряними, додаю 200 г згущеного молока. Перемішую міксером на низькій швидкості до однорідного стану, до об'єднання. Якщо ти любиш солодше морозиво, то збільши кількість доданого згущеного молока. Для нас чудово смакує саме така пропорція. Пломбір готовий. Така приємна кремова текстура. І тепер розкладаю його у формочки. Це може бути і ось така форма, як у мене, і силіконові форми для кексів, і вафельні стаканчики, і просто вафельні листи, або в кінці кінців просто контейнер. Це за бажанням. Наповнюю форми і розгладжую ножем до рівної поверхні. Кладу це морозиво на декілька годин у морозилку. А інший варіант перекладаю масу в ємність для заморожування. Теж розрівнюю, накриваю харчовою плівкою або кришкою і кладу також в морозильник на 8-10 годин до повного заморожування. Потім виймаю форму з морозивом, вставляю палички. Ти можеш зробити це, звичайно, і відразу. Я роблю це зараз. Повертаю до камери ще на кілька годин або краще на ніч. Якщо тобі подобається класичний пломбір, то після заморожування ти можеш вже відразу куштувати морозиво. Я збираюся ще покрити пломбір шоколадною глазур'ю. Для цього мені потрібно 200 г чорного шоколаду і 40 г кокосової олії. Кокосова олія зробить шоколадну глазурь хрусткою. На гарячій водяній бані починаю топити шоколадну суміш. Я взяла високу склянку, так як пізніше мені буде зручно занурювати сюди морозиво. Коли шоколад повністю розтопився, виймаю морозиво з форми та занурюю у склянку. Даю трішки йому стекти, чекаю десь до хвилини часу і викладаю на решітку. Глазурь застигне і стане твердою. Можна подібним чином покрити у глазурі усі пломбіри, а можна зробити ще ось так, як я. У решту глазурі я додаю арахіс і покриваю для різноманітності морозива.
А те морозиво, яке у контейнері, я також виймаю і даю йому постояти 10 хвилин при кімнатній температурі. Після цього розкладаю по тарілках або креманках. Найпростіше буде взяти ложку для морозива, занурити у гарячу воду на кілька секунд і тоді набирати морозиво. Так формується красива кулька. Перед подачею можна також прикрасити десерт джемом, ягодами або тертим шоколадом. Ось так виглядають два варіанти подачі морозива. Один просто пломбір у склянці, а інший пломбір в шоколаді на паличці. Тепер відкушу і покажу, яке воно всередині. Чи чуєш, який хрусткіт глазурі? Морозиво дуже смачне, неймовірно ніжний вершковий смак, ніжне і в міру солодке. Зроби приємне собі, своїм дітям і своїм близьким. Ось таким був мій швидкий варіант приготування морозива. Смачного!